Путіна і Трампа, а також сторони Російської Федерації та України. Адже аналітики із Інституту вивчення війни також свої коментарі надають і кажуть, що жодні переговори Кремля з західними країнами щодо закінчення війни в Україні на умовах диктатора Путіна не можуть стати запорукою сталого миру. А так сказали аналітики. В огляді зазначається, що Кремль підтвердив готовність вести переговори по Україні з новообраним президентом США Трампом без будь-яких попередніх умов, але зазначив, що його переговорна позиція лишається незмінною. Жодні переговори не призведуть до повноцінного і сталого миру, доки Путін буде залишатися прихильником цих вимог, незважаючи на так звану готовність Кремля йти до переговорів з лідерами Заходу, зазначили аналітики. Напередодні ж нагадаємо, що Трамп заявив про ем, те, що є підготовка до проведення переговорів із Путіним, на що речник диктатора Пєсков казав, що Путін начебто відкритий до контактів. Пєсков повторив, що Кремль буде зберігати свою позицію щодо України, яку Путін чітко визначив в червні двадцять четвертого року. А, ну, а тоді диктатор заявив, що зміни президента Зеленського та його влади під виглядом демілітаризацію України та продачу Росії захоплених українських територій, хоча також частину тих, які вона не окупувала, на що Україна, звичайно, не погоджується. Ну а тим часом Трамп готує начебто сто указів, які почне вже підписувати в перший день свого президентства. І про це дописує ей пі. Укази від закриття кордону між США та Мексикою до розвитку енергетики, федеральних правил, використання робочої сили, гендерної політики в школах та вакцинація, також інших обіцянок, зроблених під час його передвиборчої кампанії. Сенатори республіканці очікують, що нова адміністрація президента США скасує чимало указів Білого дому часів Байдена та залучить свої пропозиції. Ну а далі поговоримо також про те, як ще коментують події в Україні аналітики Інституту вивчення війни щодо того, як російські високопоставлені силовики закликають Путіна до ескалації війни в Україні. І ось еліти дедалі більше розчаровані та втомлені чекати закінчення війни та дедалі більше стурбовані довгостроковим впливом західних санкцій на економіку Росії. Уряду наразі бракує чіткого бачення після воєнного стану Російської Федерації. Припинення війни може бути критичним. Ну а далі можемо заслухати і також те, що говорить президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю італійському Rai News двадцять чотири щодо того, яка є мрія для українців у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ну і коментує він ось ці так звані перемовини, які начебто плануються в найближчий час. Давайте заслухаємо.
Як для кожної людини. Президент Зеленський я, <laughs> і така сама людина, як всі наші люди. Нам всім було непросто. А я дуже поважаю наших людей, які просто молодці. З першого початку війни вони всі захищали Україну.
З приводу того, що ще відбувається на міжнародній арені, те, що заявляє нинішній президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден з приводу того, наскільки Україна має шанс до перемоги. І таким чином Байден заявив про те, що господар Кремля, тобто Путін, перебуває у досить таки скрутному становищі після запровадження масштабних санкцій проти російської нафти. Про це повідомляє ей еф пі. Напередодні США і Велика Британія оголосили про масштабні санкції проти російського енергетичного сектора. Зокрема, під обмеження потрапили компанії «Газпромнефть», «Сургутнефтегаз». Ну і Путін зараз перебуває у скрутному становищі. І я думаю, що дуже важливо, щоб у нього не було жодного перепочинку, щоб продовжувати робити ті жахливі речі, які він продовжує робити, сказав Джо Байден. Він, що в Україні є реальний шанс здобути перемогу, якщо вона продовжить отримати підтримку Заходу, заявив. І напередодні США наголосили про нові санкції, які б'ють по російській нафтопереробній промисловості. Під обмеження потрапили, зокрема, російські нафтові гіганти «Газпромнефть» і «Сургутнефтегаз». Слідом уряд Великої Британії оголосив про запровадження санкцій проти російських компаній. Але спочатку з вами обговоримо про ці обмеження, які були введені. Таким чином, США запровадили масштабні санкції проти російської нафти. Що відомо? Те, що оголосили нові санкції, які б'ють по російській нафтопереробній промисловості. Під обмеження потрапили, зокрема, російські нафтові гіганти «Газпромнефть» і «Сургутнефтегаз». Про це повідомляє «Європейська правда» із посиланням на прес-службу Міністерства фінансів США. Як зазначило Мінфіні США, вони вживають широкомасштабних заходів на виконання зобов'язань джі сім щодо скорочення російських доходів від енергоносіїв. Також були накладені санкції на безпрецедентну кількість нафтоналивних суден, багато з яких є частиною тіньового флоту, непрозорих трейдерів російської нафти, російських постачальників нафтосервісних послуг та російських посадовців з енергетичної сфери. Сполучені Штати вживають широкомасштабних заходів проти ключового джерела доходів Росії для фінансування її жорстокої та незаконної війни проти України, заявила міністерка фінансів Джанет Єлен. Державний департамент також вживає заходів для зменшення енергетичних доходів Росії, блокуючи два активні проєкти з виробництва скрапленого природного газу та великих, великий, пробачте, російський нафтовий проєкт. Державний департамент також запроваджує санкції проти численних російських постачальників нафтосервісних послуг та високопосадовців державної корпорації «Росатом». Окрім «Газпромнефті» та «Сургутнефтегаза», США визначили понад два десяток дочок вказаних компаній. Обмеженим також підлягають усі компанії, які прямо чи опосередковано належать на п'ятдесят і більше відсотків «Газпромнефті», «Сургутнефтегазу» або їхнім дочірнім компаніям. Санкції стосуються ста вісімдесяти трьох суден, переважно нафтових танкерів, які є частиною так званого тіньового флоту, а також нафтових танкерів, що належать російським операторам флоту. Декілька суден, що потрапили під санкції, перевозили не лише російську нафту, а й підсанкційні іранську нафту. Також були запроваджені санкції проти двох російських постачальників послуг морського страхування – це страхової компанії «Інгострах» та групи «Альфа-страхування». Під санкції США потрапили десяток провідних російських посадовців із енергетичної сфери і керівники, включаючи генеральних директорів низки російських нафтовидобувних компаній. Ну, до речі, за танкери, знаєте, варто нагадати, що чималу кількість вони взагалі зробили екологічну таку катастрофу у Чорному морі, бо насамперед бачили ми ті результати, що відбуваються зараз на узбережжях у тимчасово окупованому Криму і на території Російської Федерації, скільки мазуту просто було вилито, тисячі е, тонн було вилито е, у море через те, що трапилася така природня негода, шторм був, от, і тому він хвилями прорізав два танкери, звідки повиливалося той мазут. Але розуміємо, що в морозний період воно все осідає на дно, і через це страждають включно жителі моря. От, і тому ми з вами прекрасно розуміємо, що це негативно впливає на тварин, негативно впливає на екологію, взагалі на природу, яка так допомагає усім людям, але у випадку Російської Федерації, то тут це працює навпаки, коли людина робить негативний вплив на природу. З приводу того, як найближчими тижнями прем'єр-міністр Британії відвідає Україну, щоб обговорити розгортання миротворчих сил після завершення війни, далі також з вами обговоримо, бо про це повідомляє видання Bloomberg. І це буде перший візит Кіра Стармера до України. Що відомо з цього приводу, так те, що вперше на посаді прем'єра Стармер найближчими тижнями приїде в Україну, щоб обговорити розгортання миротворчих сил. Так от, що стало відомо, це повідомило Bloomberg вчора ввечері десятого січня. За даними агентства, Стармер планує відвідати Київ через те, що Європа посилює підготовку до повернення новообраного президента США Дональда Трампа у Білий дім. В офісі прем'єра відмовилися від коментарів, додає Bloomberg. Що вони ще не заявляють? Так те, що ця ініціатива розгортання миротворчих сил була започаткована ще Еммануелем Макроном, тобто президентом Франції.
Британці дивляться на це позитивно, але я детально поговорю про це з прем'єр-міністром на нашій зустрічі. Вона відбудеться, він відвідає Україну, у нього буде візит в Україну. І ми поговоримо, говорив Зеленський дев'ятого січня. Як заявив співрозмовник журналістів, Стармер та Макрон дев'ятого січня обговорили, обговорили потенціал спільних миротворчих сил в Україні. Така пропозиція залежала б від мирної угоди між Україною та Росією, яку російський диктатор Володимир Путін поки що не хоче обговорювати, зазначили журналісти. дев'ятого січня Зеленський за підсумками двадцять четвертого засідання у форматі «Рамштайн» говорив, що готується до зустрічі з прем'єр-міністром Великої Британії, і про це повідомляло видання «Суспільне». Зеленський говорив, що наявність миротворчого континенту, контингенту, пробачте, може стати важливим компонентом комплексних гарантій безпеки. Що сказав лідер України? Безперечно, одним контингентом деяких країн не обійдеться. Цього я вважаю замало. Але те, що це може бути серйозною складовою майбутніх гарантій безпеки, так, заявив лідер України. Після конференції з підтримки України, що відбулася в Парижі двадцять шостого лютого двадцять четвертого року, президент Франції Еммануель Макрон заявив, що в майбутньому не можна відкидати відправлення в Україну західних військових. Низка країн НАТО у відповідь на заяву Макрона публічно відкинули ідею відправки військ в Україну. Серед них, зокрема, Польща, США, Німеччина, Чехія, Канада та Велика Британія. Але бачимо, зараз Британія а, все ж таки е, проаналізувала те, що було попередньо, і подивилася на те, як працюють наші захисники на різних напрямках фронту, і тому, можливо, хочуть допомогти а, нашій державі. Якщо говорити з приводу дискусії про відправлення війська, вони поновилися у листопаді двадцять четвертого року після перемоги на виборах президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Тому ось е, саме перемога Дональда Трампа, знаєте, була таким пусковим тригером, не тригером, назвемо його ферментом, задля того, аби далі інші країни долучалися до обговорень того, щоб направити нам війська, щоб допомогти нашій державі. Ну і якщо говорити за ще зустрічі, там, де був і лідер нашої держави, так от на зустрічі Зеленський та Мелоні обговорили посилення обороноздатності України, зокрема зміцнення П П О і підготовку до конференції з відновлення України дві тисячі двадцять п'ять або двадцять двадцять п'ять у Римі. Зеленський подякував Італії за новий пакет військової допомоги. На тлі цих переговорів актуальною стала новина про дозвіл Ем Зе Ес Італії на створення почесного консульства Італії у Харкові. Це округ Харківська, Сумська, Полтавська області. Про що стало відомо із листа харківської бізнес-спільноти до пані Мелоні із подякою за підтримку України та Харкова. Ця подія стане важливим кроком у підтримці Харкова як символу стійкості та відбудови, адже Італія і надалі залишається надійним союзником України у боротьбі за свободу та незалежність. Тож дуже-дуже, знаєте, так приємно, що західні союзники продовжують нас підтримувати, не залишаються осторонь, а продовжують і надалі допомагати українському війську.